Яйце виклику скелезуба. Це що таке? Ух ти я! Ладно. Ну там є село тупо, прикинь. А ось ще одне, лол. Їх два. Ти прикинь. Куда, куда, куда випригнув, братуха? Братуха, в воду, у воду, бро. Ти куда? У нас уже острів такий прям хороший, достойний, бодрий. О, вартовий. Ух ти, йоханий бабай! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами виживаємо, можна сказати, на одному блоці. Ну тут насправді їх два, і нам кожних 10 секунд абсолютно постійно, кстати, тут не один блок, тут є село. <laughs> В общем, кожного разу, кожних 10 секунд мені буде даватися якийсь рандомний предмет, за допомогою якого я повинен пройти цю гру. Але не знаю, чи в мене вийде. <laughs> Так, акацієві дошки, це хорошо, нехай поки будуть. Можливо, ми з них зможемо зробити палки. Так що чекаємо поки що <laughs> на нові шмотки. Так, світло-сірий бетон. Сюди теж ставимо. Нам треба отут потім заокруглити все і зробити так, щоб вода не текла, тому що вона мені прям заважає. Дубовий паркан. Отаку можна зробити. Непогано. Але мене вже тут носить починає. І треба балансувати прям конкретно. Зачарована книга, що це таке? Сила 1, все окей. Ух, мене зносе. Мене тупо зносе. Яйце виклику скелезуба. Це що таке? Ух ти я! Ладно. <laughs> Тихо, не надувайся, братуха. Та не надувайся! Блок меду. Та чого ти за мною йдеш? Блок меду, блок меду, блок меду ставим тут. Все, фух, я на меді, я на меді, я на меді, в мене все хорошо. Чорна кераміка ставим тут. Та штука там плаває, блін. Ти прикинь, вона надулась, довбанула мене, дай Боже. Фух. Але ти бачиш, там є село, ми можемо туди потім доповзти якось. Діжка, непогано, є куди складати тепер лут навіть. Хорошо, виживання продовжується повним ходом, братва. <laughs> Де та штука плаває там? Да, поди на нього, да, вона. Лиса голова. Нормально. Так, блок мертвих мозкових коралів. Шо? Жесть. Ладно. Все, воду ми перекрили, слава Богу, тому скелезубу. Вибач, братуха, ну ти прям точно помреш. Кстати, там ще якась риба плаває, що? А, це відображення так лагає. Ладно, вибухове зілля невидимості на 8 хвилин. Нормально. Тепер я невидимий цілі 8 хвилин. <laughs> Лаймова свічка. Хорошо. А, на меді пригать не можна. Сльоза гаста. Непогано. Але як мені правильно вижити тут? Як? У мене є пічка, кстати, дуже класно, що вона в мене з'явилась. Ми її можемо тут. Я не то поставив, я не то поставив. Я хотів поставити пічку. Так, цю штуку можна зламати. У мене є цукрова тростина, але нема землі. Була б земля, я б посадив би. Так, ще одна книга на нищівне лезо 2. Непогано. Є пічка, правда, нема що жарити. <laughs> Так, шалкер. Непогано. Все, лут мені є куди складати. У мене все чітко з лутом. Головне, це все стакати. Або просто викидати як платівка, вона мені не треба. В принципі, оця штука мені не треба. Та й паркан, в принципі, мені не треба. От, мені би саджанець дуба, мені би якусь землю, лаву, і я зможу вижити. Все, і я зможу конкретно вижити, як на звичайному скайблоці буде. Але, якщо чесно, дуже складно. Опа, середній <laughs> зародок аметисту. Його можна навіть поставити, лол. Прикольно.
Пляшка води, аметистова друза. Поставимо її тут. Цікаво, що якщо я? Що якщо я? А, на ньому можна стати, окей. Так, у мене, кстати, є заражений кругляк. Ну з нього, напевно, нічого не можна скрафтити, да? Його можна пережарити. Блін, я би по приколу пережарив, мені цікаво, що з нього вийде. Яйце виклику зомбованого пігліна. Пока, братуха. Пока. Пока, пока. О, зілля сили. Непогано. Тепер я ще й сильний до того, що невидимий. <laughs> Кстати, книга на вдачу 1, це дуже круто. О, паросток дуба! Максимально чітко. Надо землю. Землю, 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 землю. Танцюємо спеціальний танець, щоб у мене була земля. Правда, мене ніхто не побачить, бо я невидимий. Блін, ну, звісно, да. Не пощастило, так не пощастило. Але зато є паросток дуба, вдача, швидкість душ. Ну, це мені не надо. Серце моря. Нічого воно не робить, безтолкове це серце моря. Так само, як і безтолкова швидкість душ. Ніколи в житті я його не зачаровував. Нескінченність дуже класний зачар, залишаємо. Бо тут десь в світі по-любому є портал Вент. От. Але з цим треба якось розібратись, зрозуміти, де він. У мене є блок висушеної ламінарії. З нього можна зробити таку двіжуку і можна хавати. Обалденно! Так, слабкість, стрибучість. Слабкість мені не надо, стрибучість ми поки лишимо. Блін, а можна блоки? Заряд полум'я непогано, це можна використати як запальничку. Теж штука дуже хороша. Я буду лишати тільки те, що мені треба. Сльоза гаста мені по суті то й не треба. Пішла вона в дупу. Чорний килим мені теж не надо. Так, жовта свічка не надо. О, діамантова мотика, хорошо. Гладкий базальт. Ну, штука така, не сильно треба, але нехай буде як просто звичайний блок. Я би ще звідси потім мед прибрав, блін, я не знав. О, темно-дубова деревина, у мене є дошки, я можу зробити собі верстак. Супер! А уже з верстаком чітко. Ще одна! Обалдеть! І десь я дошку, да, тоді тут був поставив. Скажи мені, що я правий. А, ось вона. Блін, ну я можу палки зробити собі. У мене є ще блискуча скибка кавуна, але вона мені не надо. Обалдеть! Куди мені це все складати? Так, лазурит нехай буде. Смерекові дошки по-любому треба. Мені би блок землі, мені би тупо блок землі, я би посадив дерево. Або туди якось добратись. Ну туди треба блоків мільярд. Так, чорна кераміка. По суті, не треба, тому можемо її просто поставити. Будь ласка, опа, сходи. Ні, сходи мені не треба. Мертве віяло вогняних коралів. Понял, нормально. Опа, структурний блок, братва, можемо все собі заспавнити, але його не можна поставити в виживанні. Тому ми можемо це лишити просто як трофей і закинути його в шалкер, який я ніколи не відкрию. Так, плита з тесаного пісковику можна поставити сюди. Золота руда, братва. Не знаю, чи вона мені надо, нехай тут валяється поки. Так, темно-дубовий паркан. Ну, це штука, яка мені вообще не надо. Кстати, на ній жарить можна, блін, наш ти її викинув? Саня, все дерево ми по-любому лишаємо, що мені не надо, бо на ньому можна жарити. Так, золота мотика мені по-любому не надо. Пішла до дупи. Плюс книжка на вдачу 3! Сейвим по-любому. Хоча наша мені вдача 3, мені ж нема що добувати. Червоний килим.
Пока. Мені ж нема що добувати. Хоча, якщо я зачарую вдачу на мотику, то я зможу добувати дуже багато їжі. Чорна коробка шалкера і воронка. Воронка мені не сильно треба, тому ми її можемо сюди засунути, а з шалкером треба ще щось придумати. Ми можемо його тут поставити. Так, березова натисна плита. Мені вона треба, щоб жарити потім на ній. Ми можемо її прямо відразу сюди поставити. Так, зірка феєрверку. Оце мені штука не треба. А вже ніч наступає, блін. І це халепа, якщо чесно, тому що якщо мене тут щось заспавниться, буде біда. Ну там є село тупо, прикинь. А ось ще одне, лол! Їх два! Ти прикинь! <laughs> Ха-ха! І мені дали ще помаранчеву коробку шалкера. Ну, аби вона мені надо була, вона мені взагалі не надо. І вона ще й в бік відкривається, це капець. Я її просто використаю тут як блок. О, ножиці. Якщо в мене буде яйце виклику вівці, то я зможу її постригти. І ще мені дали на приманку 3. Кстати, це теж непогано, я зможу рибу ловити, якщо вудку знайду. Пурпурова вовна. Ставимо. Так, коричневий батон теж штука хороша, ставимо. Стріла невидимості. Наша вона мені? Залізна сокира! Оце тема. В діжку. Хорошо. Зілля сили. На 8 хвилин. Оця тема теж дуже класна. Ми зможемо вбити дракона з цим. Двері. Хорошо, будемо жарити на них. Ми, кстати, вже можемо золоту руду пережарити, просто вона нам не треба зараз. Опа, морська фортуна. Тоже штука файна. Файна, файна. Яйце виклику вовка, я вже подумав, що це вівці. Ну, вовка ми можемо заспавнити. Здорово, братан. Як діла? Будеш плавати? Не хоче. Сила 1. На лук штука хороша, але у мене вже є сила 1. Золота руда ще одна, хорошо. Я вже знаю, що у мене де лежить. Я взагалі кайфую. Так. Удар 1. Я не знаю, для чого це, це точно не для лука, так що воно мені і не надо. Опа, стіна з призмарину. Ну, вона мені теж не надо. Мені би до селища. До того це ближче. Да, пес? Блок бульбашкових коралів. Ух йо. Не потріб. О, він сірим став, лол. Так, платівка, пока. Братуха, у нас складна місія. Нам треба разом з тобою якось тут прожити дуже довго. Мандрівного торговця. А ну. Братуха, паросток смереки, білий барвник, відро з водою. Угу. Ну, коротше, без толку, да, по факту. Бо смарагдів то нема все рівно. Хоча паросток штука класна, але у мене є вже паросток один. Проте у мене нема землі. І мені краще спочатку блок трави, або просто спочатку землю, а потім блок трави. Бо мені і блок трави надо. Світло-сірий килим мені не надо, братуха. Мені надо щось толкове. Оцю купити, або цю, просто щось із цих двох хороше. О, оце хорошо. Новий лут. Дубові дошки. Штука потрібна. Так. Азалієве листя. Ми можемо його поставити, зламати. Ну, могли випасти палки <laughs> або саджанець. Так, зачарована книга на силу 3, це хорошо. Сила 1 мені вже не надо. Сила 1, до побачення. О, акацієві дошки. Хорошо. У мене вже дошок трошки є. Яйце виклику дельфіна. Я сподіваюся, він тут буде жити. Він не задихнеться? Ну, хоча можу тако зробити, братух, щоб ти плавав хоч трошки. Ха-ха. Тесана мідь. Непогано. Давай поставимо. Блок меду. А, це в мене був. Диви, він плаває зато. Вогнестійкість, до речі, мені випала. Куда? Куда? Куда випригнув, братуха? Братуха, в воду! У воду, бро! Ти куда? Старина.
Біда. А, тут ще цей торгівець, блін, вогнестійкість. Захист 4, хорошо. Темно-дубова колода, супер. У мене вже вообще дерева повно. Кремінь є, вогнестійкість. То не сильно мені надо, ну хай буде. Блін, я так говорю, в мене ж досвіду ще нема, де мені його взяти? Стріла везіння, удача. Нормально. Пурпурова свічка. Ну, ця штука мені точно не надо, вона ще й не горить. Хоча можна спробувати її підпалити. Але це робиться, напевно, кресалом. Дві стрибучості в мене з'явилось, слабкість. Ну, слабкість мені не надо. Ну я можу зарядом полум'я її підпалити. А ну. О, файно, файно. Плюс тортик. А? Ти безтолковий по правді. <laughs> Так, плита з кам'яної цегли, хорошо. Ставимо її десь тут. Головне, щоб пес тут сидів і нікуди не дівався. Плита з пісковику теж супер. Ну він же ж розуміє, що там далі хана, типа, йому він помре. Він же ж туди не піде, правильно? Ну дельфін пішов, бо він якийсь дурнуватий. Блін, я подумав, це спавнер, лол. Братуха, куди пригаєш? О, обтесана темна дубова деревина. Легенди, в мене дерева вже, дай Боже. Я вже можу з цього зробити собі палки. Супер. Я вже можу навіть інструменти собі дерев'яні зробити по типу кайла. Але я ще вірю в те, що я щось знайду. <laughs> Ха-ха. Так, redstone, непогано. Мені би щось толкове! Так, скляна панель, ні, не надо. Блок снігу, ну якщо я його поставлю. А, я на ньому можу стояти, окей. Я думав, не зможу. Мідний злиток, кстати. Нехай буде, але він не сильно мені треба. Акацієва плита. Цю штуку ми можемо витратити на те, щоб щось пожарити. Зачарована книга, швидке заряджання. Це що таке? Я не знаю. Пока. Обалдеть, ну село все ближче і ближче. Замітив, да? Раніше я стояв звідси на нього дивився, а зараз можу звідси подивитись. <laughs> Ха-ха, два блока. <laughs> Ха-ха-ха. Який же ж я лапух. Так, ще одна діамантова мотика. Непогано. Да, братуха, давай так, щоб ти не стояв з краю. Прийди ближче до центру. Так, пронизування один, не надо мені таке. Лаймова кераміка! Ставимо збоку. Сила 2. Непогано, хай буде. Бамбук. Кстати, бамбук теж штука класна. З нього багато що можна зробити. Давай подивимося. Палки можна з бамбуку зробити. Коротше, з бамбуку можна багато що начудити, тільки це треба верстак відкрити. Ось. І тут з бамбуку прям вроді як можна даже дошки якісь робити, якщо я не помиляюсь. Бамбукові. Але бамбук теж садить надо. Но він росте швидко. Так, у мене появився бірюзовий бетон, зілля швидкості, яке я можу випити, хоча воно мені не надо, я все одно на місці стою. Коричнева скляна панель не надо, сходи з кругляку теж не надо. Тесана темна мідь, нормально. Кстати, точений пісковик. Сила 1 мені вже не надо, дякую. А оцей пісковик можна поставити тут збоку. І в мене платформа вже стає трошечки більша. Це максимально круто. Дерев'яний меч! Перша зброя, братва! Мене готують до наступної ночі. <laughs> Да, конечно, прикольно. Так, нападало мені купа лайна, но воно мені не надо. Коротше, одне єдине, що мені подобається, що з бамбука можна зробити собі блоки. І блоків дуже багато. Мені надо просто один блок землі, будь ласка. Одну землю або дві. Це єдиний ресурс, який я не можу ніде добути. Крім, щоб мені його дали просто так.
Земля! Нехило. Ставим. І бамбук, бамбук, бамбук. Блін, може дерево? А може бамбук? А може дерево? Ковадло! Хорошо. Блін, що посадити? Давай, давай, давай дерево. Хоча, блін, може бамбук? У мене дерева трохи є. Давай бамбук. Він росте бистро. Так, ця штука мені не надо. Прокляття прив'язування мені не надо. Арбалет мені теж не надо. Стріла на вдачу. Можна було, кстати, з нього стрельнути по собі. Да, братуха, ми з тобою, ти зі мною. У мене нема, правда, кісток тебе приручити. Але бамбук, коли виросте, ми станемо крутими чуваками. Скажи, по-любому, мідний злиток. У мене вже таких два. З них, правда, ні чорта скрафтить не можна, окрім блоків. Куда, пес? Хоч не помри, блін. О, бамбук росте, бамбук росте, бамбук росте. Там дубова табличка. Так, рейки мені не надо. З детектором. <laughs> Кстати, я би міг уже два бамбука посадити, було б в мене дві землі. Але в мене вона тільки одна. Голова кріпера. Нехило. Ефективність 4. Оце кайфова книжка. Це прям реально крута книжка. Проте, на що мені її надіти, я не знаю. Кайла в мене хорошого нема. Сірий цемент. Но кайла нема. Угу. Цемент у нас поки що, значить, полеже. Просто полеже. Ми його можемо поставити тут у воді, появився бетон, і потім, пізніше, ми зможемо його добути. Коли я зроблю собі кайло. Хоча я можу собі зробити дерев'яне, але воно мені не треба зараз. Так, гладкий кварцевий блок сюди маємо поставити, щоб коли бамбук виросте, з нього нічого не посипалось і не попадало за борт нашого острова. Опа, чорний стяг. Отако він буде. Диви, він тако літає. Від вітра. Підозріла юшка. Ану. Стрибучість чуть-чуть. Непогано, то вона не підозріла, вона була хороша. Вона прокисла чуть-чуть і стала бомба. <laughs> Так, старина, рости. Давай, сила ще якась. У мене вже цих сил купа. Я вже мега сильний. Мені би до того села, щоб бути ще сильнішим. Там лута повно. Так, кварцева плита, супер. Незеритовий уламок. Хорошо. Сюди. Якраз є золото, є уламок. Мені б ще кілька уламків десь знайти. <laughs> Але не так це легко, так? Гладкий червоний пісковик. Боже, куди я його поставив? Я думав, це пісок. Ой-ой-ой-ой-ой. Ладно, давай все-таки зробимо собі вже кайло. Я, в принципі, не проти. Хоча б дерев'яне. Дерев'яне теж хороше. У мене їх два. Звідки? Нормально. Трошки підбудувався. Так, рейки мені такі не надо. У мене вже лута купа. Я реальний багач. Так, натисна плита. Хорошо, будемо на ній жарити. Кстати, я би відразу і пожарив оцей ось заражений кругляк. Так, я би цей кругляк пережарив. А ну. А його не можна жарити? Його не можна жарити! Зато гарбуз дали мені. Ну, якщо я тебе поставлю, зламаю, і мені дали меча. Ага, він не випав, йоханий бабай. Ну, аби я його поставив просто як блок, то він би потім все одно пропав. Так, тепер на дерев'яному мечі можна пожарити щось. Гарбуз ми можемо просто поставити. Повільність 4 на 20 секунд. Мінус 60% швидкості. А ну, пес. Ти мій піддопитний. Як ти себе почуваєш? З кайфом, да? Головне, не впади, братуха. І це виклику поборника. Блін, я би... Цікаво, я його зможу побороти?
А ну, старина! Да, я його поборов. Хорошо, плюс експа. Спороцвіт. А куди ти садишся? Чорт його знає, куди його ставити. Так, пес, будеш майонез, пес. Ти блок тако поставим. О, все, хорошо, ти випригнув. Красава! Ти реально могутній. Кроляча лапка. Непогано. Блін, у нас скоро буде вже наступний день. А бамбук ще тільки росте і росте. О, він на очах прям виріс. Яйце виклику блукача. Ну цей тип мені ні чорта не зробить. Бамбук росте, хорош. Вибухове зілля відновлення. Непогано. Землю дало! Так, я знаю, що робити. Я знаю, що робити. Гак для розтяжки. Ні, мені таке не треба. Мені треба сокира. Зрубуємо, получаємо 4 бамбука, садимо 2. Хорошо, з цих двох можна зробити палицю. Ну, палиця мені поки не треба. Незеритовий блок! Ви що, на приколі? Сіре ліжко. Можна поспати. Обалденно, у мене незеритову. 9 незеритових злитків, ви на приколі? І можна спати лягти. Кайф! Я взагалі живу чітко. Слава Богу, що там мій бамбук? Стіна з граніту, не надо. Плита з призмарину, сюди. Глибокосланець. Можна сюди поставити. Заражена точна кам'яна цегла. А ну давай добудем. Бемц, пішов геть. Той теж пропав. Він був теж заражений, чи що? Зато дали тропічні дошки. Непогано. Павутиння. Це дуже хорошо. Це нитка. О, смажений кролик. Я думав кабанчик. А чо цей так мало виріс, оцей багацько? Пес, це ти винуватий. Не дивись на мене так. Не дивись на мене так. Я сказав, не дивись на мене так. Ладно, да. Це для тебе. Вудка, вудку дало! Вудку дало, вудку дало, вудку дало. А, сила, морська фортуна, приманка. Скільки надо левелів? 4! 6! Ні, майже нема. Березова древесина, чітко. Сюди. Кам'яна натисна плита. Ця штука мені не надо. Ну, значить, книжки ми поки покладемо сюди. Ну, давай попробуємо щось зловити. Куда ти полетів? Ти що, на приколі? Його стягує. О, тепер не стягує. А ну, щось зловлю тут? Будь ласка. Ну ловись, ловись, рибка велика і маленька. Будь ласка, я хочу зловити рибу. Ну, будь ласка, ну, будь ласка. Диви, не клює. О! Зловив на гачку. А вона мені не далася, бо вона десь випала там знизу. Ладно, не ідея. Тут ми ламаємо блок і ставимо нормальний, а не на півблок. Вудку трохи поламав, блін. Повільність знову велика. Давай в себе вальнем. Ух ти, йо, я ще ходить не можу. Коптильня є. Штука дуже класна. Можемо поставити ось тут. Я ще ні чорта не бачу. О, діамантові чоботи, супер! Nice броня. Блін, я викинув цю м'ясо. Їжу. Так, а ти таке їсиш? Ні, то не для тебе. Так, і тепер я, по ідеї, можу нормально ловити. І коли я буду ловити рибу, я буду потрошки level прокачувати. По ідеї. Так що ловись, рибка велика і маленька. Велика побільше, маленька поменше. Давай, я готовий. Мені щось лут якийсь сипеться, сил купа. Опа. Плюс рибинка, сира тріска. Братуха, будеш? Не їсиш. Ну нічого, я пожарю. Я можу пожарити на фіртки.
Хорошо. Хвате? Хватило, конечно. Та ти що, смажена. Смолоскип душ. Будеш смажену? Не їсиш, да? Ладно. Діамантова кінська броня. Ну ти таке не носиш, то тобі не надо. Ну, братуха, давай. Злови мені якийсь блок діамантовий. Десь, може, тут заховався в воді. <laughs> Опа, лосось сюди. Так, ця штука мені не надо. Купа зілюк у мене вже тупих, які мені не надо. Блін, свічку можна було б поставити. Кстати, бамбук вообще хорош. Сила 2. Ні, це мені вже не надо. Бамбуку трохи є. Ми можемо силу 2 викинути, а з бамбуку можемо зробити блок. Ні, що вже не можна? Можна тільки палиці зробити, да? Ну ладно. Ну, значить, безтолкова штука. Палиці то я добув, хорошо. Значить, можна посадити тут дерево. Отут ось буде дерево в мене. Тріснута глибокосланцева цегла. Нормально. Головне, щоб я коли на ню ставав, вона не лопала. <laughs> Хе-хе. Сирий кролик. Ну, братуха. Ну ладно, на. Ну ти ще не мій, я тебе просто годую і все. Не стій так далеко під краєм. О, казан. Казан можна поставити. Плита з призмаринової цегли. Давай сюди. У нас уже острів такий прям хороший, достойний, бодрий. Бамбук росте. Пісок душ. Кстати, не сильно хочеться його ставити, ну ладно, поставлю. Мені б відро лави, і я би ще кайфанув. Гравій. Порох пломеня дало, і в мене кремінь випав. Супер. А це в мене вже другий кремінь, нормально. Якщо порох пломеня падає, значить, можна робити блейзові палки. Точніше, значить, можна робити очі енду. Проте тільки перлини поки не падають. <laughs> Та й мені до цього далеко, ти подивись, скільки мені тут ще фармити надо. Шипи три, пішли геть. Я вже тут томився. Мені до того села ще як до Києва раком. О, вартовий. Ух ти, йоханий бабай! Все, хорошо, ти сам упав. Фух, мене ж затрусило. Динаміт. Ха-ха-ха. Штука хороша. Хай буде. Редстоунова лампа. Штука хороша. Поставимо її ось тут. У нас вечір уже. У мене є ще одне ліжко. Пес, це для тебе. Кстати, там дерево виросло, бачили? Це супер. Це максимально круто. Тільки воно диви, як виросло. Без бамбука. Так, це мені не надо. Хоча, блін, надо було лишити. А дерево можна зрубати. Це буде дуже круто. 4 блока дерева, мені би ще саженець вибити. Будь ласка, саженець. Випав один. Да, один є, хорошо. Уже непогано. Ще трошки палок повипадало, так що вже супер. Паросток є, можна садити. Є ще одне ковадло, дуже потрощене. Можемо його поставити отут. Вугільна руда, хорошо, хорошо. Так, на чому я там можу жарити? Оці всякі приколи. Де моя пічка? Бемц, бемц. А ну. Яйце виклику скелезуба. Ні, я це вже більше не заспавню. <laughs> Я це вже проходив. Я вже знаю, як це. Так, вугілля, дякую. Штука файна. Човен мені не надо. Хоча ні, він мені, можливо, надо буде, щоб потім спускатись туди, але до того моменту у мене вже точно будуть дерева. А дошки ми можемо переробити в напівблоки. Ну, хоча б трошки отако, да? О, 12 штук, нормально. І зробити собі трішечки платформу ширшу. Ну, хоча б капельку, капельку. Плита з андезиту, хорошо. Диви, потихесенько розстраюємося. Так, ну бамбук мені не сильно, блін, треба, звісно. Як я поняв.
Можна зробити собі смолоскипи з цього вугілля. Бо вугілля, в принципі, легко нафармити, це не є якоюсь там супер проблемою. Просто взяти і блок дерева засунути в пічку. Так, братуха, тебе можна зрубати. Може, дерево виросте велике, буде хорошо. І зробити собі кучу палок. Так, яйце виклику примари. Ні, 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 таке я не буду спавнити. Квітка хорусу! Штука класна, але, блін, поки що безтолкова для мене, бо нема блока ендерняка. Ефективність 2. Тоже непогано. Хоч у мене є і третя, але друга теж хороша. У мене є четверта, але друга теж хороша для чогось іншого зачарувати. Наприклад, ось що добувати дерево. Надо буде ефективність на сокирі. І штука вообще кайфова. Так, саджанець уже один випав. Супер. Два. Три. Кайф. Вообще кайф. Це супер. Мені треба щас розібратись, як забрати оцю землю звідси. Акацієва деревина, ми можемо її пережарити. І закинути сюди палку на всякий випадок. Угу, мені треба якось цей блок забрати. Як? Як його забрати? Як його забрати? Що якщо зламати оце, зламати оце скло, зламати оцей блок, вода потекла. Хорошо. Смерекова деревина. Пережарим. А блін, а палки не хватить. На мечі дерев'яному пережарим. Його точно вистачить. Насіння пшениці, кстати, штука класна. Мені треба яйце виклику відьми, ні. Все, тесана мідна плита нехай буде. Ми, значить, зараз нам треба оцей блок, під ним поставити тесану мідну плиту. Отако бемц. Хорошо. Далі тут ми просто заставляємо. І оцей блок з легкістю ламаємо. Кстати, кам'яна доба, мені кругляк дали перший. Супер. Сюди ми ставимо скло. Землю ми ставимо трішечки в іншому місці. Нам треба трішечки відійти. Отако сюди тепер. От. Братуха, що за мною ходиш? Ти зі мною дружиш тепер? Ні, йому мене байдуже. Тепер ми можемо з дуба зробити ще трішки плит, поставити ще одну тут. І тепер поставити землю і ще кілька плит. Тому що нам треба зробити так, щоб я міг це дерево добувати якось. Тому ми садимо тут паросток, тут паросток, і в нас все чітко. Робимо ще трішки плит, щоб ми могли обрубувати листя біля них. Ну, хоча б так. Хоча б так уже непогано. Мапа, невідома мапа. Ладно, пішла геть. Мапа. Панцир черепахи, нормально. Зачарована книга, гострота 3, хорошо. Захист 2 теж хорошо. Чітко взагалі. Взагалі чітко, супер! Отруєння. Пішло геть отруєння. Човен. Пішов геть човен. Ну, нехай тут стоїть. Вообще кайф. У мене є все. У мене є все тепер для виживання. Майже. Мені не вистачає тільки відра лави. Ефективність 4, ще одна. Кайф. Ставимо сюди. Але, друзі, далі ми виживати вже будемо після вашого вподобайдена. Я сподіваюся, вам це відео сподобалось, тому обов'язково підписуйтесь на канал і всім пока. У мене є цегла.